Спершу у військкоматі йому відмовили через стан здоров'я, та він домігся свого і вже за півроку служив в одній бригаді із сином. У новому випуску програми «На щиті» ми розкажемо про воїна Миколу Кучерука із позивним «Естонець».
Микола Кучерук народився 18 вересня 1974 року в Хмельницькому. Закінчив СЗОШ номер 8, після ВПУ номер 4. У цивільному житті працював автослюсарем. Контракт зі Збройними силами України підписав у 2019 році. Служив в 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Загинув 15 травня 2023 року в місті Вугледар Донецької області.
Саме на цьому місці близько 30 років тому вперше на побачення з майбутнім чоловіком прийшла пані Любов. Нині ж замість того, аби отримувати квіти від коханого, носить йому троянди. Саме тут, серед кубів із портретами загиблих військових, є світлина і Миколи Кучерука.
Коли він попав до старшого в бригаду, якось так, що вони разом на ротацію приїжджали в Білу церкву, і я вже, як би сказати, повернулося то, що колись було. Ну, та тяга. Бо за ці роки так здавалося, ніби охололи ми один до одного. Аж тоді я зрозуміла, що дійсно це людина, за яку я недарма вийшла заміж. Я вважала, що я була досить сильною. Досить сильною. А тепер я розумію, що я була сильна тому, що він дозволяв мені бути сильною.
Народився Микола Кучерук у Хмельницькому. В багатодітній сім'ї він був другою дитиною. Спершу навчався в ЗОШ номер 14, пізніше закінчив колишню школу номер 8.
Питаюся вчительку, як там, кажу, Коля? Та це ж любе дитятко. Ну він, що його хто не попросить, то він не слухався. Він дуже був акуратний. Він, щоб в нього були туфельки чисті, щоб ніде не було штани, щоб були не замурзані. Так він цей його дивився. Дуже хотів знати, скільки стоїть сахар, скільки хліб, оте во все. Дуже був він економний.
Ще в шкільні роки хлопець захопився фотографією. Мати розповідає, аби підтримати хобі сина, придбали йому необхідне обладнання. У 1989 році Микола вступив до ВПУ номер 4, аби вивчитися на автослюсаря. Саме з цією справою чоловік і пов'язав своє життя.
Спимо ми ніч, десь 2:00 ночі, і тут телефонний дзвінок. І чую жіночий голос в телефоні. А він каже: Люб, треба їхати. Я кажу, куди, що сталося? Каже, в моїй однокласниці на дорозі поламалася машина. І їй, каже, треба якось добратися. Я не знаю, куди він їздив, аж під Вінницю, напевно ж. Полагодив. Там же ж така була поломка, що можна було зразу полагодити, бо в неї була іномарка, він зразу все зробив. І такий, треба, сусіди прийшли, Коль, треба, будь ласка, в них нива була. Весь час він туди треба, все, раз, погнався і зробив. Дійсно, ну, треба лишатися, лишався на роботі після роботи, але якщо людині срочно треба, він виконав роботу. Скрупульозно, чітко, надійно, головне надійно.
Ще в підлітковому віці пан Микола вивчив азбуку Морзе. Знадобилась вона йому під час служби в армії. Чоловік був моряком. Його завжди тягнуло до води, тож у вільний від роботи час рибалив.
Якогось ранку, понеділок в нас вихідний на ринку, просипаємося ранком. І він каже до мене: Любов Василівна, ви на мене будете дуже сваритися. Я кажу, а що таке? А я бачила, що він коробку і весь час ховав, щось переносив в інше місце, і щось від мене приховував. Він каже, я потратив 1000 гривень, а це колись дуже великі гроші були. Каже, я купив кораблик, на якому ми зможемо, каже, ловити величезну рибу. І дійсно по 3 кілограми, по 2,5 коропи він витягував. Ну, це не передати, він з ним, ну, як з іграшкою. Для малої дитини іграшка, а для нього був це таке важливий кораблик.
Подружжя Кучеруків виховали трьох синів, двоє з яких нині захищають країну від ворога. Настанови батька хлопці пам'ятають і до сьогодні.
У нас завжди було метод кнута і пряника. Ми завжди там отримували бали. Якщо ми щось накосячили, то бали зменшувались. Якщо ми там старались бути тихими, спокійними, то бали нам дописувались. І в кінці кожного місяця по підрахунку балів нам давали як гроші, як винагороду. І таким чином тато нас привчив, що гроші треба заробляти своїми руками і ніколи не треба надіятись на те, що до тебе просто прийде якась мана небесна.
Ще за кілька років до повномасштабного вторгнення пан Микола вирішив долучитися до війська. Попри те, що кілька разів йому відмовляли у військкоматі через стан здоров'я, свого таки досягнув. Контракт зі Збройними силами України чоловік підписав у листопаді 2019 року. Він вирішив служити разом з сином.
Почав проходити курси водіння категорії С для грузових автомобілів. І буквально там через півроку, доки він їх закінчив, подали рекомендаційний лист, ну, через силову частину бригади. Він оформив документи та й поїхав в підрозділ служити. Так як він був командиром відділення ремонту автомобілів, завжди він робив якісно, да, довго. І за того в нього такий якби був би позивний естонець.
З 2019 року пан Микола воював неподалік Бахмута, а потім вже в Авдіївці. Повномасштабну війну зустрів в одному з населених пунктів біля Києва. В травні 2022-го вирушив знову до Бахмута, а потім до Вугледара. У березні 2023-го очолив посаду водія роти безпілотних літальних апаратів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Від батька навчився справедливо до людей ставитись. То, що тобі положено, то твоє, то, що не положено, то не твоє.
Останній бойовий вихід Микола Кучерук здійснив 15 травня 2023 року. Саме у Вугледарі Донецької області його серце зробило останній удар.
Хлопці попросили мам, нікому не віддавай татині речі. Нікому не віддавай татині речі. Хай будуть. І дійсно, тих татиних речей приїхало 3 сумки. І коли я розпаковувала ті сумки, наскільки він був акуратний. Нові речі в нього були складені в окремий кульочок, вживані речі окремі, всі чистесенькі, всі. Я хотіла понюхати запах його, а воно все чисте.
За указом президента України Миколу Кучерука нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно, а рішенням Хмельницької міської ради від вересня 2023 року чоловіку присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Вічна пам'ять та слава полеглому герою.